Десантно-штурмові війська – це еліта української армії, готові до дій у будь-яку хвилину за найскладніших умов. Вони перші там, де найнебезпечніше, де потрібно швидко і рішуче зламати опір ворога. Бути десантником – це відповідальність і честь для кожного. Кожен воїн у 82-й десантно-штурмовій Буковинській бригаді – це частина великої справи. Кожен – незалежна, універсальна бойова одиниця. Бути десантником значить втілювати у собі багато якостей і умінь.
Я лідер і наставник для свого особового складу.
Моя броня пройде будь-які перешкоди, тому що її веду я.
Стріляю з великого калібру. Точно, швидко, смертельно.
Ми забезпечуємо наших воїнів усім необхідним.
Моя зброя – гострий розум, що придумує нові способи знищувати ворога.
Запорука великої перемоги – це чіткий та продуманий план.
Надійний зв'язок – запорука успіху в бою.
Ворог ще не знає, що я його вже бачу.
Я командую, щоб кожен виконував свою задачу злагоджено і точно.
Броня – наша стихія. Захищає піхоту та знищує ворога.
Збиваю ворога на льоту, щоб небо було чистим над нами.
Люблю, коли ворожі танки горять та розриваються на шматки.
Дорога має бути безпечною для наших воїнів і смертельною для ворога.
Ми прокладаємо шлях до перемоги.
Сучасна війна – це війна інноваційних технологій.
Наша битва – це битва за життя наших воїнів.
Ми боги війни, що карають вогнем.
Я десантник Збройних сил України. Я воїн і складова військового колективу. Я служу народові України і живу за законами її Збройних сил. Я завжди ставлю на перше місце виконання бойового завдання. Я ніколи не прийму поразки. Я ніколи не спасую перед труднощами. Я ніколи не залишу в небезпеці бойового товариша. Я дисциплінований, фізично та інтелектуально розвинений, добре підготовлений і обізнаний в моїй військовій спеціальності. Я завжди підтримую свою зброю, бойову та іншу техніку і себе самого в готовності до дій.
Я експерт і професіонал своєї справи. Я завжди готовий виступити на захист батьківщини, уражати і знищувати ворогів України в бою. Я захисник свободи і народу своєї країни. Я десантник Збройних сил України.
ДШВ! Завжди! 82 бригада! Безстрашні та вірні!